Е! Ох, дирочка є. Був сигнальчик в ямці, уявляєте? І дивіться, це, це є продовження тої фібули. Це там двадцять було, таке десять. Я, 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 я не думав, що, що випаде воно. Повірив своїм очам. Знову, знову динарик. Щось стареньке. Невже ціла? Усіх вітаю на моєму пошуковому каналі. Сьогодні, можна сказати, в мене була розвідка. Півтори години покатався, вибрав шість місць, проїздив чорнозем, схил, південний, південний східний, південно-західний. Нічого. Взагалі ні шматочка кераміки, взагалі нічого. О, тому зараз їду на місце, де колись траплялися гарненькі знахідки. Динарики і навіть було ауреус, ну, плаковане золото трошечки залишилось там на тій монетці. До речі, відео буде ось тут в підказках. І давайте проведемо один експеримент. Переглядів так, ну, плюс-мінус нормально буває на деяких відео, але не ставлять лайки. Я ніколи не прошу ставити, але давайте проведемо експеримент. На початку, прямо на початку зараз натисніть палець вверх. І подивимося, скільки нас, ну, якби так, плюс-мінус реально дивиться і скільки е, забуває просто поставити лайків. І я тоді вже по статистиці зможу побачити. Дуже дякую всім, хто долучився е, до такого тесту. От, я зараз їду і побачимо вже на полі із знахідками. Я в шоці. Навіть не думав, що знайду. Ось тут прям майже-майже на поверхні ось таке випало срібельце, але воно, <laughs> дивіться, воно зламалося прямо в руках в мене. Це було якісь, якась підвісочка, бачите, тут є місце для ниточки, дирочка. Ось, ось така знахідка. Шкода, що вона зламалася, прямо в руках розсипалась, дуже тоненька. Але срібло, приємно. Дивіться, щось, щось стареньке також знайшов. Не знаю, від чого це. О, але є патина, бронза. Все як треба. І дві дирочки, бачите, такі. Ось так. Продув. Підказуйте, від чого може бути. Але точно стареньке. Чесно, думав залізо, але в мене фібулка. А чому думав, що залізо? Ну, точніше, спинка фібули. Чому думав, що залізо? Бо поруч є залізо, яке маскувало сигнальчик.
Але під іншим кутом сигнал був гарний. Бачите? Щось є тут залізне. Так, ямки за собою загортаємо. В общем, можна сказати, був майстер-клас по закопуванню ямки. І я йду далі. Дивіться, яка краса, тільки помітив, тільки помітив. Шкода, що не ціленька. Ух тишка, була срібна. Була прям сріб, сріб. <laughs> Заговорююсь, вибачте. Дивіться, яка краса. Срібна була. Срібна. Оце вогонь. Бачите, якби сама пружинка була срібна, а ось тут провідняється бронза. Вон зелена. А може? Ну да, ну в загальному супер. <laughs> Сигнальчик був такий не дуже, але... Клас, клас, клас. Ось бачите, почав виходжувати місця. Бачу, де були їхні будиночки. Ось там був будиночок. Ось там був. Ось тут, де я стою, був. Там був, там. Ну, в общем, ще є де ходити. Сподіваюсь, це не перша і не остання знахідка, яка, ну, підняла мені настрій. Був сигнальчик в ямці, уявляєте? І дивіться, це, це є продовження тої фібули. <laughs> Зараз я з рюкзака дістану ту частинку. Шкода, що чи то плуг так зачепив її. Я в шоці. Я просто в шоці. Вона ось так була. Ось. Дивіться, яка красуня була. Я, <laughs> я просто, просто не маю слів. Вона повністю, повністю срібна. Клас. Це вогонь. Ну, голочку я навряд чи знайду. Але я думаю, що реставрувати можна. Дивіться, яка вона здорова. Оце да. Оце вогонь. Уявляєте, в одній ямці. Просто що, коли, напевно, закривали вологу, бо розломчик, бачите, ну такий більш-менш свіженький. Шкода, дуже шкода, дуже. Фух. Просто не вірю своїм сло- <laughs> словам, очам. Дивіться, ще й голочка срібна. З тієї ж ямки. Срібна голочка. Дивіться. Оце да. Ух-ху-ху-ху-ху. Зараз я спрятав ту фібулу вже. Чи дістану її, чи не дістану. Ну, в загальному В загальному. Зараз дістану всі елементи і все покажу. Називається е- конструктор, розумієте? Конструктор. Я в шоці. Я, в мене ще таких ситуацій взагалі не було, уявляєте? І ось все, дивіться. Фібулка. В общем, три частинки. І голочка. Як думаєте, чи можна все це зібрати докупи і зробити, ну, таку фібулу, як вона повинна була бути? Я в шоці. Я просто в шоці. Все. Сьогодні, оце ж я коли знайшов оцю знахідку, думаю, чи будуть ще, які піднімуть мені настрій. І ось, ось, з одної ямки. Ох-хо-хо-хо. Ну, а я вам скажу, що місцина жирненька тут. Жирненька. Так, показую свої налаштування на приладі. Що у нас? Ґрунт-баланс тут сорок три. А ходжу я сьогодні з такими налаштуваннями. Чуйка тридцять вісім, дискрі мінус чотири, максимальний ток шістнадцять кілогерц, програма маленький хай. Аналоговий режим. В принципі, оце всі налаштування. Наразі трапляються тільки, тільки спинки фібул. Ну, нічого, але також скажу, що гарненько. Гарненько. Але срібна, срібна краще. Пальчик був взагалі п'ятнадцять, там двадцять було, таке десять. Я, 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 я не думав, що, що випаде воно. Понятно, що воно не срібне. Це, скоріш за все, є підробка того часу. Але прикольно, прикольно. Чогось так дзвеніло. Може, якось лежало не так, як треба. Зараз спробуємо протерти. О, дивіться. Воно біжать. Яка краса. Я тут динарика копаю, а позад мене ось красуньки бігають. Дивіться, які гарні. Дивіться. Клас. Так що, бачите, коп це, це не тільки знахідки, але й взагалі природа. Якщо піднімати очі догори трошки. Так, повертаємось до ось цього красення. Е, зараз помию і роздивимося. Так зрозумів, що це динарик, але лімесний. Лімесний. Ну нічого, але дивіться. От скільки я тут динариків піднімав, вони всі рельєфні. Абсолютно. Ну, звісно, що треба до... дочистити, але класно. Класно.
А, сподіваюсь, і срібного сьогодні піднімемо. Так. Бачите? Щось стареньке. Невже ціла? Ні, шкода, шкода. Якщо чесно, от скільки ходжу, не включався, то цих фібул я сьогодні вже, ну, якби не одну знайшов. Але не буду ж я включатись на кожну дрібненьку фібулу. А ця, ну, спинку фібули. А ця, ну, гарненька, гарненька. Але повторюю, срібна, звісно, краще. Фух. Дивіться, щось є в комочку. Що воно таке? <laughs> О, думав, лімесний динарик, а це, бачите, радянська пуговка. От уже ж, а? Ну ладно. Думав, що сміття, але дивіться, здається, що це є ціла фібула. А ні. Це тільки мені здалося. Хм. І знову фібула, точніше спинка фібули. На жаль. На жаль. Ну, шукаємо. Здається, є гарненька спинка фібули. Ах. Ну чого, вона гарненька, гарненька і майже ціленька з механізмом. Ось бачите, він тут крутиться. О, піднявся трошки вище на пагорб. Бачу, що одну хатинку тут пропустив. Зараз походимо. Так. Доволі чудовий сигнальчик. На початку він був такий, ну, кольоровий, але не дуже. Ой, вибачте. Ось бачите? Дивіться. А що це у нас? Я не знаю. Може, зарання, зарання е, радію? Е. О, дирочка є. Оце ж любителі прикрас були. Е, здається, що це фаустінка. Фаустінка. Носили як прикрасу. Така велика, слухайте.
<laughs> Клас, клас. Зараз помию і роздивимося трошки. Ну, в загальному я намагався помити, але бачите, вона дуже-дуже залипша. Тому вимочу вдома. Ой, зараз ще загублю. Вдома вимочу і фоточку гарненької вже вставлю та підпишу, хто, що та як. Що, трошечки зарядився позитивом. І ходимо, ходимо далі. Візуальна знахідка, дивіться, як лежить прясло. Опа. Їхнє, їхнє прясло. Навіть колір і склад цієї кераміки прямо от як їхні глечики. До речі, вперше знаходжу, якось, може, не звертав уваги. Прясло їхніх часів. Бо скіфські знаходив. Такі, а це класно. Якщо чесно, не повірив своїм очам. Знову, знову динарик, знову лімесний, я так думаю. Бив взагалі ніяк. Ніяк. Да, лімесний. Щось сьогодні срібла. Ну, срібло то є, але... А може він і срібний, а може і ні. Здається, що ні. Да. Неочікувано, неочікувано. Двадцяточку било і все. Ну, переважно так. Ну, лімеси б'ють п'ятдесят, шістдесят, шістдесят переважно. А срібні вже б'ють там шістдесят дев'ять, сімдесят три. Ну, шкода, що частинка лімесний. Ну, вже третій. Ну, не третій, а два з половиною динарики сьогодні знайшли. Ух, ну що, дуже втомився. Виходив, де можна було, але ще є територія, де тут ходити. Вот. Не знаю, чи це кінцівочка, чи ні. Якщо продовження немає, тому побачимось з вами в наступному відео. Але перш ніж я відключуся, хочу показати, скільки сміття я сьогодні накопав. Дивіться, скільки, скільки, скільки сміття. Але я хочу сказати, що це не все. Не все. Бо тут недалеко була посадка, то багато що я вже згрузив там. Вот. То дуже багато сміття. Але якщо його не копати, то і не будеш копати такі сигнальчики. Бачите, є якась і металопластика, я сьогодні копав, але не показував вам. Оце, оце якась закльопочка. Ну і спинки фібули. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок. Ну і два з половиною динарики. Не знаю, чи це срібний чи ні, треба вимочувати. Але як є. Тому так, тому так, всім дякую, хто додивився відео до кінця. І побачимо вже в наступному відео. Всім пока!